Доброго дня! Сьогодні згадаємо фігури, які ми почали вивчати у минулому навчальному році у танці ча-ча-ча.
І так, сьогодні ча-ча-ча, і почнемо ми розминати наші м'язи з локстепу вперед і назад. Візьмемо за фігуру, так, ми виходимо назад, 2, 3, і lock, і step, і чек, назад, lock, step назад, 2, 3, і lock, step вперед, і 2, 3, і lock, step назад. Думаю, всі ви пам'ятаєте ці кроки, цю фігуру. Тепер ми все те ж саме зробимо, але з трикутничками. Так? Я збоку стану через трикутничок, щоб у вас ніжки працювали. Виходимо 2 назад. На ніжку встали 2, 3. Тепер трикутничок через трикутничок. Ча, ча, раз. Через трикутничок проводимо ніжку вперед, чек, 2, назад. Коліно працює разом із стопою на паркет 3. І через трикутничок локстеп назад. Ча, ча, раз. Через трикутничок по паркету ніжка проходить 2, 3. І через трикутничок знову. Тобто ми сьогодні дуже увагу приділяємо сильно саме роботі ніг, щоб ви ніжки проводили по паркету, приходили і через трикутничок ваші ніжки танцювали як локстеп, так і виходили в чек, вашу зміну ноги. Спробуємо те ж саме під музику. Раз, два, три і ча, ча, раз, і два, три і ча, ча, раз, два, три, ча, два, три, через три, кутничок, два, три, ча, ча, раз, два, три, ча, ча, раз, два, три і ча, ча, раз, і два, три і ча, ча, раз, два, три, ча, ча, раз, два, три і ча, ча, раз, два, три і через трикутник, два, три, ча, ча, раз, два, три і ча, раз, і два, три, ча, ча, раз, два, Тепер ми ще додаємо ручки. Обов'язково, коли ми приходимо на ножку, ручка танцює в протилежний бік. Раз, два. Протанцьовуємо ручку. Три. Ручку протанцьовуємо обов'язково. Lock, step. Танцюємо. Міняємо трикутничок, протанцьовуємо ручку. Два, три. На ніжку доходимо, ручка дотанцьовується. Ча, ча, раз. Дотанцювали ручку. На лопатку, на ніжку. Два, три. І ча, ча, раз. І два, три на ніжку. Ча, ча, раз. І два на ніжку. Три. Міняємо ручку. Ча, ча, раз. Зараз те ж саме і ще раз, тільки з руками. Приділяємо увагу нашу рукам. Ча, на, два, три і ручки. І два, три, на ніжку. Два, ручка. І поміняй. І ручка. Три, ча, на ніжку. І lock, step. Два, три, на ніжку. У нас ручки постійно дотанцьовують. Кожен крок. Два, три і ча. Раз. І два, три. Ручка на ніжку. Ча, раз. Добре, я думаю, що ми трошки розім'яли наші м'язи, наші ніжки, наші ручки, як ми ними танцюємо. Зараз ми з вами згадаємо фігура веєр з Алімана. Почну я з партії партнера, нагадаю вам кроки і фігури, які ми там танцюємо, і потім партію партнерки. Так? Зараз згадуємо, що ми танцюємо. Партія партнера. З локстепа, те, що ми зараз розбирали, 2, 3 і lock and step. Далі, чек, 2, 3 на ніжку. Мамба ход. Ча, ча, раз. Назад. 2, 3. Hip twist шасе. І ча, ча, раз.
Далі чек. І два. Назад. Три. Повертаємось. Знову мамба ход. Ча, ча. Раз. І алімана. Два. Назад в сторону. Три. І все починаємо спочатку. Трикутник. І lock-step вперед. Ча, ча, раз. І знову чек. Два, три. Мамба ход. Ча, ча. Раз. І два. Три. Hip twist шассе. Ча, ча, раз. Чек. І два. Три. Мамба ход. Ча, ча. Раз. І алімана. Два. Три. І знову спочатку. Спробуємо під музику з кроками. Так, думаємо, кожну нашу фігуру згадуємо. Приготувалися. Раз, і два, три, ча, раз, два, три, ча, ча, раз, і два, три, ча, і два, три, ча, ча, раз, два, три, ча, і два, три, і ча, ча, раз, і два, три, мамба, хо, і два, три, і заново. Чек, три, мамба, хо, and two, three, hip, twist, шассе, і чек, три, мамба, хо, два, три. Маю надію, що ви згадали ваші кроки. Зараз згадаємо жіночу партію. Дівчатка, так? Спинкою починаємо. У вас lock-step назад. Ча, ча, раз. Назад. Два, три. Lock-step вперед. Ча, ча, раз. Hip twist. Скрутилися. Кроки вперед. Два, три. Розвертаємося назад. Lock-step назад. Ча, ча, раз. Зміняємо ніжку через трикутничок. Два, три. Крок вперед. Lock-step. І ча, ча, раз. І алімана.
Повертаємось, алімана. Два, три. В діагональ крокуємо і знову спочатку хореографії. Розвертаємось трикутничок. Я відійду і lock-step назад. Ча, ча, раз. Два чек. Три. І lock-step. Ча, ча, раз. Hip twist. Підкрутилися, трикутничок тримаємо. Два, крок, три. Трошки відійду. Forward walk turn. Крок вперед з поворотом. І lock-step. Ча, ча, раз. І два, три. І ча, ча, раз. Алімана. І через трикутничок. Два. Я трошки розвернусь. Три. І знову lock-step. Останній раз і після того під музику повторюємо. Приготувались. І ча, ча, раз. І два, три. І lock and step. І два. Розвертаємось. Трошки відходжу. Lock and step назад. Два, три. І ча, ча. Раз. І два, три. Те ж саме під музику. Два, три. І ча, ча, раз. І два, три. І ча, ча, раз. Два, три. Ча, ча, раз. Два, три. Ча, ча, раз. Два, три. І ча, раз. І два, три. І ча, ча, раз. Два, три. Ча, ча, раз. Два, три. І ча, ча, раз. Зараз і останній раз разом з музикою жіночу партію. Приготувалися. Три. Ча, ча, раз. Два, три. Ча, ча, раз. Два, три. Ча, ча, раз. Два, три. Ча, ча, раз. Аліман. Три. Lock, step.
І так, дякую вам за сьогоднішнє заняття. Маю надію, що ви згадали лок-степи вперед і назад в ча-ча-ча разом із ручками. І згадали кроки як жіночу, так і чоловічу партію, так, вір і алеман. В наступному занятті ми розберемо ручки і всі ваші позиції в цих фігурах. Дякую, до побачення!